Тренування. У нас з вами сьогодні буде один сет вправ і два кола. Тренування не буде супер важких, да, але попрацювати а, доведеться. Приготувалися і поїхали. Руки на талію, головою вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад. Круговий оберт головою в одну сторону, в іншу. Руки на потилицю, дотягуємо голову вперед, на підборіддя назад, вправо, вліво. Руки на плечі, круговий оберт вперед. Зараз всі мої топи такі досить прилягаючи тісно. Руки в замок. Прогнулися, округлилися, прогнулися, округлилися. Руки назад в замок. Нахиляємось вниз, руки вгору. Один, два, три, чотири, п'ять. Підйом вгору. Руки на потилицю, нахиляємося вбік. Підйом. Ваша задача зафіксувати таз і розтягувати відстань від тазу до ребер. Ми не викручуємось, не намагаємося нахилитися якнайнижче, а навпаки розтягуємо м'язи і піднімаємося за рахунок їх скорочення. Розслабилися, піднялися. Робимо з вами кругові оберти ногою назад і вперед. Поміняли. І вперед. Стопи разом, піднімаємось вгору. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоїмо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Опустилися. Перша вправа, яку ми виконуємо, ми з вами відходимо На задній край килима. Він у вас може бути уявним. Нахиляємося вниз, виходимо з вами в планку. Є два варіанти. Ви можете робити віджимання на рівних руках, або опускаємось на коліна, робимо одне віджимання, друге, вирівняли і піднялися вгору. Таких п'ять разів. Приготувалися, поїхали. Нахил, вийшли вперед, на коліна. Один, два, вирівняли, піднялися, один. Нахил, виходимо в планку, опустилися. Один, два, піднялися, два, три, чотири, п'ять. Стоїмо з вами вгорі, і вправа, яку ми робимо, називається хрест. Як це виглядає? Буду виконувати по діагоналі. Руки ви можете тримати, де вам насправді зручно. Ми крокуємо з вами на невелике від, від, відходимо ногою назад, робимо з вами випад. Вся вага на передній нозі. Приставили ноги на ширині тазу, зробили присідання, піднялись. Тією ногою, якою я крокувала назад, я крокую в сторону і вагу всю переношу на неї. Сідницями тягнусь назад, боковий випад. Приставила ноги на ширині тазу, вниз і все це один. Робимо чотири рази направо, чотири наліво. Поїхали. Крок, випад, приставили, присідання. В сторону, сідницями назад, приставили, присідання. Один, два, три, чотири. І давайте зробимо п'ятий вже ювілейний. П'ять. Поміняли все те саме на другу ногу. Крокуємо назад, назад.
Один, два, три, чотири, п'ять. Опускаємося з вами вниз і робимо з вами клаймбінг тридцять сорок. Що це означає? Новенькі, виконуємо їх тридцять, старенькі сорок. Не за віком, <laughs> да, а за досвідом тренувань зі мною. Стаємо з вами в планку, долоні під плечима, таз на рівні з головою. Приводимо до себе ногу так, щоб положення тіла не змінювалося. Приставили. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. Лягаємо з вами на спину і робимо з вами, дивіться. Зараз, секундочку, я приберу заколку. Якщо руки вздовж тулуба, так легше. Руки за головою, так складніше. Робимо з вами розніжку двадцять разів. Приготувалися. Не розриваємо м'язи, а вмикаємо їх. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Руки на потилицю. Одну ногу опускаємо з вами вниз. Наступна вправа. Робимо зміну ніг. Один, два, три. Скрутилися. Один. Ногу опускаємо так, як вам дозволяє ваш прес. Якщо ви опускаєте ногу і поперек відривається, значить нога може бути взагалі ледве-ледве відведена. Поїхали. Один, два, три, три. Один, два, три, чотири. Один, два, три, п'ять. Один, два, три, шість. Один, два, три, сім. Один, два, три, вісім. Один, два, три, дев'ять. Один, два, три, десять. Робимо з вами жучок. Скрутилися, лягли. Тобто ваша задача одномоментно і скрутитися, і відірвати таз на себе, як у вас виходить. Дуже вас прошу всі ривки залишити поза тренуванням. Спокійно м'язами скрутилися, опустилися. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тримаємо себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Робимо з вами велосипед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Відпочиваємо.
І піднімаємо себе вгору на ноги. І робимо останню вправу в сеті звичайних двадцять присідань. Фух. Ноги на ширині тазу, руки де вам зручно тримати. Відводимо першу е, дію, да, першу.
Battery is low. Please recharge in time.
Фух, я злякалася. Я вимкну мікрофон. Е, робимо з вами присідання. Першу дію, перший рух у нас виконують з вами кульшові суглоби. Тазом тягнемося назад. Дивіться, ми не просто нахиляємося і скидаємо корпус, да? А першу дію у нас з вами виконує таз і вже другу виконує коліна. І в зворотньому напрямку піднімаємося. Тобто це взаємодія трьох суглобів. Ми не розриваємо, а змушуємо, вчимося працювати трьома суглобами одномоментно. Поїхали. двадцять разів. Один, два, три. А тепер вмикаємо голову. Ми з вами подумки розтягуємо задню поверхню стегон і максимально її скорочуємо. П'ять. Розтягнули. Шість. Скоротили. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Скоротили. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. При зовнішньому, ну тобто свідомому скороченні сідниці мають гарно відчуватися. Ми з вами відпочиваємо тридцять секунд. Можна зробити ковток води, хто бажає, якщо ви не п'єте під час тренування, не потрібно.
І йдемо з вами працювати в друге коло першого сету. Нахиляємось, виходимо в планку, опускаємось на коліна, віджимання, в планку, повернулися. Разом, якщо ви забули, разом зі мною перший раз дивимось, останнє робимо зі мною. Приготувалися. Три, два, один. Нахил. Виходимо в планку, на коліна. Вирівняли ноги. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, фух. Піднімаємось і виконуємо з вами хрест. Крокуємо ногою назад, випад. Знову ж таки, сід, сіди, господи, сідниці назад, приставили, присідання, підйом, крок ногою в бік. Тягнемо сідницями назад, приставили. Один, два, три, чотири, п'ять. Поміняли ноги. Все на іншу. Крок, присідання, випад, присідання. Один, два, три, чотири, П'ять. Опускаємось вниз в планку. Робимо з вами клаймбінг. сорок разів, хто займається давно, тридцять, хто не так давно. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Лягаємо на спину. Робимо з вами розніжку двадцять разів. Я вже вся мокра. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Одну ногу опустили і поїхали з вами в тріо в прес. Зміна, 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 скручення. Один, один, два, три, два, один, два, три, три, один, два, три, чотири, один, два, три, п'ять, один, два, три, шість, один, два, три, сім, один, два, три, вісім, один, два, три, дев'ять, один, два, три, десять. Жучок, ноги зігнуті в колінах. Скручуємося одномоментно і в зворотньому, і в звичайному скручуванні. Закриваємося з вами рівномірно. Один, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Велосипед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А! двадцять. Піднімаємось. І остання вправа. Фух. Присідання. Фух, я вся мокра. Поїхали. Звичайні присідання, але з нюансом. Свідомо розтягуємо і свідомо скорочуємо задню поверхню і сідниці. Приготувалися. Поїхали. Гарно скоротили. Один. Ноги повністю не вирівнюємо, вони завжди залишаються трохи м'якими, стопи дивляться чітко вперед. По діагоналям забуваємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скорочуємо гарно, гарно, докладаємо зусиль. Сім, вісім, дев'ять, двадцять. Залишилося десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І гарно скоротили сідниці. Молодці. Нахиляємося з вами в бік. Таз залишається на місці. В іншу сторону. І нахиляємось до правої.
Нахиляємося вниз. Одну руку ставимо на підлогу, в іншу. Руки зігнули в ліктях, повисли вниз. Один, два, три, чотири, п'ять. І робимо з вами три глибоких вдихи і видихи. Супер. Дуже, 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 дуже вам дякую за тренування. Я вас обіймаю і до зустрічі на наступному функціональному тренуванні. Па-па!